Добрий день! Вітання всім з Бессарабії, це південь Одещини. Сьогодні у мене розпакування посилочки з інтернет-магазину Florium. Різного кольору ростуть тюльпани у моїх квітничках. І рожеві, і червоні, і жовті, але ж білих ну майже немає. Тому я зайшла подивитися, чи є білі тюльпани. Звісно, білі тюльпани виявилися, а крім білих тюльпанів іще щось замовила. Давайте подивимося разом. Цікаво, що приніс мені рік, який минає в останні свої дні. Зараз відкрию коробочку. Відкрила коробочку, прибрала ось цей папір. І тут багато пакуночків. Будемо роздивлятися. Та спочатку накладна. Тут дванадцять позицій, які я замовила. Ось тут перелік товару всього на сімсот дев'яносто гривень разом з доставкою нової пошти. Тут є і подарункові акційні товари по одній копійці, і те, що я замовила. Витягла я всі пакуночки. Як бачите, їх тут багатенько. Зараз буду розповідати, що саме. Але спочатку повитягую цибулинки з мішечків, щоб було відразу наглядно видно, які саме цибулинки мені прислали, чи пошкоджені вони, чи ні, як вони виглядають. Ось тут ми бачимо ще відерце і насіння, будемо роздивлятися. Та хочу почати з подарунків, бо це ж цікаво. Таких товарів у мене чотири позиції. Перший подарунок – це набір аліумів. Аліум один. Ось ми бачимо одну гарненьку цибулинку, вона така тверденька і величенька. Далі, як ми бачимо, цибулинки тюльпанів. Це тюльпани жовто-помаранчево-червоні. Волдіс Favorite назва тюльпану, але ми бачимо, що перша цибулинка трохи пошкоджена. Та я не маю претензій, тому що це подарунок. Замочу в розчині фунгіциду і все з нею буде добре, так як вона лише в одному місці пошкоджена. А цибулинка сама крупненька. Дві інші трішки проросли, та це ж нічого, бо я маю садити їх в горшечки.
Далі набір нарцисів. Має бути дві цибулинки та замість двох три, бо біля одної вже велика дітка. Ось бачимо це. Нарцис Pacific Rim жовто-лимонного кольору. Цікавий, в мене такого ще не було. Найбільший подарунок з десяти нарцисів. Але ми бачимо тут їх не десять, а майже вдвічі або втричі більше, бо біля кожної цибулинки є дітки по одної, по дві, по три. І так усі. Хоча вони трохи пророщі, та нічого, в землю можна посадити і будуть гарно рости, так як у нас нема великих морозів. Дякую Флоріуму за такі гарні безкоштовні подарунки і такою великою кількістю нарцисів. Приємно вражена, так як нарциси у мене в пріоритеті, і я їх саджаю, у мене їх багато і дуже їх люблю. Як я казала, чотири позиції подарунків, акційних товарів, і всі я вам їх показала. А тепер що я замовила? Ось перед вами тюльпани Golden Apeldoorn. Це жовті тюльпани, вони дуже гарні, висота їх десь приблизно п'ятдесят п'ять сантиметрів, а квітка до восьми сантиметрів в діаметрі. Всі шість цибулинок, так як я замовила два пакетика по три цибулинки, всі гарні, крупненькі, тверденькі. Один пакетик по сорок дев'ять гривень. Далі камасія, десять цибулинок, два пакуночка по п'ять штук. А коштують вони взагалі копійки, сімнадцять гривень один пакуночок. Камасія – це чорнильні квіточки-зірочки. Дуже мені сподобались і до білих тюльпанів вони будуть добре пасувати. Всі цибулинки гарненькі, тверденькі, не пророщі. Ще замовила до білих тюльпанів два вида крокусів. У мене теж росте багатенько різнокольорових крокусів. Та ось іще. Перед вами цибулинки білих крокусів, вони крупноквіткові, великі, гарні. А ось і маленькі, вони кремово-жовті, також будуть пасувати до білих тюльпанів. Цибулинки гарненькі, тверденькі, нічим не пошкоджені, пророщі. Буду висаджувати їх в горщики разом з білими тюльпанами.
І ось ми підійшли до цибулинок білих тюльпанів, з яких почалося моє замовлення. Тюльпан називається White Emperor Purissima. Це такі тюльпани, які висаджують на клумбах у містах, і вони швидко розмножуються, чим мене й підкупили. Висота рослинки до тридцяти п'яти сантиметрів. Замовила я три пакуночки по три тюльпанчика, і коштує кожен пакуночок тридцять одна гривна. Ось іще один білий тюльпан. Тут шість цибулинок, два пакуночки по три штуки. Називається Світ волі. Кожен пакуночок коштує сорок дев'ять гривень. Таким чином у мене вийшло п'ятнадцять білих тюльпанів. Всі цибулинки гарні, тверденькі, не пошкоджені. Що трішки пророщі, то не страшно. Захотілося мені виростити із насіння гіпсофілу білу сніжинка махрову. Вона багаторічник, чим мені сподобалася. Побачимо, як вийде. Замовила насіння. Багаторічник написано. Пакетик коштує п'ятнадцять гривень. Остання позиція з цього замовлення – це мінеральне добриво для цибулькових рослин. Тут таки написано добриво для цибулькових квітів. Покращує якість цвітіння, посилює ріст коренів. п'ятсот грам у цьому відерці добрива. Ну, тут написано спосіб застосування, а ще те, що це добриво пролонгованої дії, воно діє чотири місяці після того, як їх внесете. Ось такі покупочки я зробила в останні дні року, який минає, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дякую інтернет-магазину Флоріум за гарні цибулинки, які вони мені прислали, і вдячних їм покупців. Рік двадцять п'ятий минає, він був тяжкий, складний, багато негативу, сльоз, розчарування приніс цей рік. Бажаю усім терпіння, витримки, а також надії, що новий дві тисячі двадцять шостий рік принесе нам більше позитиву, а основне миру на нашій землі.
Незабаром будемо зустрічати дві тисячі двадцять шостий рік з надією на краще. Тож вітаю всіх, хто був сьогодні зі мною, з прийдешнім новим роком і до зустрічі в наступному відео.